Що, не можна закріпити?
Вони шукають лікування.
Страшно. Так що нічого не міняється на сьогоднішній день в нашому житті. Бидло остається бидлом.
Ні, не треба. Шановне товариство, як ви всі знаєте, сьогодні миргородці вшановують повстання під проводом Дубчака. І сьогодні дев'яносто п'ята річниця цього повстання. Це повстання відбулося з першого по четверте квітня.
Шановне товариство, оскільки тут я бачу є і молоді люди, які, можливо, і вперше чують, може, й не вперше, але не щороку згадується ця подія. Але ми збираємося тут кожного року на початку квітня, бо саме на цьому місці були розстріляні, страчені українські патріоти, учасники повстання під проводом Сергія Дубчака. Повстання почалося у Миргороді е, стихійно, але готувалося воно зарані, е, готувалося задовго, бо е, всі українці, особливо по селах, були надзвичайно обурені тією ситуацією, яка складалася тоді в Україні, коли е, цілими вагонами, десятками вагонів із Миргородщини вивозилося продовольство, були створені цілі чекістські загони, спецзагони, загони спецпризначення, які е, забезпечували безперебійне, постійне вивезення продовольства, харчів е, із України до більшовицької Росії, до міст особливо російських. І е, у Миргороді в той час стояла військова частина, червоногвардійська, червоноармійська військова частина, але серед офіцерства, серед людей, які були патріотично налаштовані, вже визрівало невдоволення, що вони мають забезпечувати ось оцей грабіж України. І Ось у цій частині під керівництвом офіцера, українця, петлюрівця за переконаннями Сергія Дубчака і виникло це повстання першого квітня. Розстріляні слідуючі лица. І варто назвати ці імена. Вітюгов Невежин Микола, Пазенко Ісак Йосипович, Троневський Варфоломій Михайлович, Лисенко Григорій, Дубовик Григорій Карпович, Кириленко Григорій Овсійович, Сальський Костянтин Костянтинович, Долгополов Олександр Васильович, Процун Григорій Самсонович. І останнім окремо дописано і Дубчак Сергій Устимович. Це документ, з якого ми вперше дізнаємося, як
Ми знаємо те, що відбулося в дев'ятнадцятому році, от навесні. Але історія нас, ну, напевно ж, вчить тому, що нічому не вчить, оскільки, ну, коли ми проводили цей захід минулого року, пам'ятаєте, Анатолій Петрович сказав, що ми багато говоримо, але мало робимо. Через те я спокійно зараз стою отут перед вами з цієї причини, що ми вміємо дещо робити. Я вважаю, що за цей рік, от, коли ми вшановуємо пам'ять наших героїв, не оглядаючись на те, надрукують, не надрукують, скажуть, не скажуть, закинуть там петлюрівці, бандерівці, та хоч і фашисти. От. Нам байдуже. Чому? Бо до мене підходили оці, от, ну знаєте, як до нової влади, ветерани, Голов, голова Ради ветеранів.
Ідеї мене не було на цей час у місті, не був ні на одному вічі майже, був відсутній. Але в мене давно є ідея, о, дуже мене турбує те, що, в принципі, зразу скажу, те, я дуже радий, що знесли пам'ятник Леніна. О, і хочу подякувати тим, хто це зробив. Слава Богу, хоч одно в місті. Патріотично виховувати один з них. Наше майбутнє покоління. Але на цьому парку є могили. Ну, ми знаєте, що нас усіх виховували Павликами Морозовими. Так само було закладені ці пам'ятники в парку для того, щоб мати приклад для поколінь. Це могили наших загарбників. Там це Єфремова, там, по-моєму, так?
Тому що якби не перемога на Майдані, то ми б з вами вже, б, мабуть, із рюкзаками їхали б у Сибір.
Продовжувати
В цьому навіть сумніву немає. І бажаючих славити перемогу отих злочинців у місті знайшлось би набагато більше, чим бажаючих прийти і пом'янути цих славетних людей. Тому, на мою думку, зараз важливішого, чим вибори президента і вибори до органів місцевого самоврядування, в нашій боротьбі нічого немає.